Подає Кожанов, удару не вийшло. І зараз Канкава відводить загрозу від своїх воріт, розпочинає контратаку. Володимир Лисенко. Лисенко на фланзі вирізає на Ясліника. Ясліник виходить сам на сам Шустом, обігрує Шуста, порожні ворота перед Ясліником. І гол в ближню дев'ятку пробиває чех. По-професорськи він все виконав. І бачимо догори підняті руки Юрія Максимова.
Скільки зараз сердець опинилося вболівальників Кривбаса, поки Єслінок витримував цю, ну, професорську, як ти сказав, дійсно паузу, все виконав прекрасно. Чех Єслінок, гол в попередньому матчі, гол в цьому матчі. Ось так от Юрій Максимов, очевидно, зрадів аж настільки голу Єсліника, що аж трішечки штурханув когось своїх партнерів. Не було офсайду, не встиг вийти саме Богдан Будко і опинився з ним на одній лінії. Іржі Єслінек, ось тут обіграв Шуста, ну і Федотов, звичайно, не воротар.
Федотов не воротар, руками грати не може. Намагався щось тут зробити головою, вибити м'яч, але дуже зряче зіграв Єслінок. Ну і взагалі варто відзначити всю цю контратаку. Таку собі ідеальну контратаку у виконанні Кривбаса. Якщо будуть колись все ж таки віддавати міфічні підручники футболу, то цю контратаку можна в якісь абзаци включити.
Ну, навіть зі спини зрозуміло, що написано на обличчі Юрія Максимова.
Ось бачимо ван пас.
Подякував своїм партнерам, своїй команді, своїм тренерам. От Геннадій Жилкін, помічник.